Всіх вітаю, з вами компанія AMERICAN AVTO. Сьогодні буде дуже цікавий випуск. Я вам покажу автомобілі, які знаходяться в процесі ремонту, також авто, які приїхали на наше СТО. Також сьогодні буде пікап 2021 року, а який саме, ви скоро дізнаєтесь. Автомобіль Dodge Journey 2014 року. Я вже вам його раніше показував. Сьогодні машину відвезли на сертифікацію і завтра ставимо на облік для нашого клієнта. Це доволі популярний автомобіль, він трирядний. Зараз я вам покажу. Доволі вмісткий. Тут якраз піднятий третій ряд. Дуже хороший автомобіль, їх можна розглядати в бюджет 8-10 тисяч доларів вже під ключ з ремонтом. Тут двигун 2.4. Так виглядає в салоні. Це середня комплектація. Автомобіль доволі вмісткий, як я і казав. Пошкодження пройшлись по передній частині. Вже все відновили. Ось так виглядає автомобіль вже після ремонтних робіт. Залишилось поставити на облік, зробити хімчистку і будемо передавати нашому клієнту. Ми знаходимося в одному з наших ремонтних боксів. Тут ремонтується BMW 328, я вже вам раніше її показував. GT, повнопривідний автомобіль. Пошкодження пройшлись тут по задній лівій частині. Зараз вона в процесі відновлення. Так автомобіль виглядає спереду. Зараз зняли бампер. Буквально тиждень-півтора і машина буде повністю вже зроблена. Автомобіль Dodge Journey в комплектації Crossroad Plus. Зараз вже на завершальній стадії ремонту. Майже все зробили, відновили. Тут були пошкодження, нагадаю, по правій стороні. Вже все майже готово. Автомобіль завтра буде їхати на сертифікацію. Ну і потім буквально ще день і постановка на облік. Такий автомобіль, 2400, нагадаю, виграшна ставка. Його можна розглядати в такій комплектації в бюджет до 10 тисяч доларів вже під ключ навіть з ремонтом. Автомобіль Lincoln Navigator. Ми вже повністю зробили дефектовку по ньому, і зараз він знаходиться в ремонтному боксі. Я вам буду його ще показувати в процесі ремонту, тому буде цікаво. До нас на СТО приїхав ось такий апарат. Це 2021 року Ford F-150. Тут незначні пошкодження, вони пройшлись по правій передній стороні, а також дещо по лівій передній. Автомобіль 2021 року. Так він виглядає ззаду, такий кузовний відсік тут.
Я вам ще детально про нього розкажу після того, як буде зроблена дефектовка. Ось так виглядає автомобіль всередині. Тут повний привід, 2,7 двигун. Також відкривається. Тут у нас приїхала фара. Тут другий ряд. Дуже крутезний автомобіль, хороші ціни на пікапи на американських аукціонах. І будемо закінчувати випуск цим автомобілем. Це BMW 328 2014 року. Нам вдалося її купити за 350 на аукціоні Insurance по Buy Now. До цього за неї максимум давали 2550. Автомобіль має повний привід, всього лише одного власника, і великим плюсом є мінімальні пошкодження, а саме вони прийшлись по лобовому склу та дещо по капоту, як ви можете бачити. Одне ДТП по автомобілю. З усіх інших сторін автомобіль абсолютно цілий. Ось так він виглядає. І зараз я вам покажу салон цієї BMW. Ось так виглядає вона всередині. Коробка автомат, нагадаю, повний привід. І великий плюс, що не спрацювала безпека. Автомобіль має люк. Дуже хороша машина, особливо за ці кошти. 2.0 бензиновий двигун. Такі автомобілі можна дивитися в бюджет до 10 тисяч доларів вже під ключ з ремонтом. На цьому випуск я буду завершувати. Далі у нас в випуску буде нові цікаві автомобілі, які приїхали до нас. Теж бюджет до 10 тисяч доларів. Тому обов'язково підпишіться, слідкуйте за нами, буде цікаво.